Як зрозуміти, що у вас проблеми з щитовидною залозою? Всім вітання! Щитовидна залоза – це залоза внутрішньої секреції. І основне її завдання – це вироблення гормонів, які виконують дуже важливі функції у нашому організмі. Як зрозуміти, що у вас є проблеми у роботі щитоподібної залози? По-перше, різка зміна ваги. Якщо гормони виробляються підвищено, людина худне, знижено набирає зайві кілограми. Під час проблем з щитовидною залозою отримати бажану фігуру не допоможуть ні дієти, ні тренажерний зал, необхідне лікування в ендокринолога. Далі. Нестабільність психічного стану та настрою. Людина може мати безпричинні напади апатії, тривожності та агресії, бути надмірно збудливою або плаксивою. Зміна температури тіла, підвищення або зниження відносно норми, дискомфорт в ділянці шиї, важко дихати, ковтати, набрякає горло, хрипне голос, з'явилися невеликі кулясті ущільнення у запалених лімфовузлах. Інші ознаки – це сліди зубів на язику, набряклість кінцівок та обличчя, суха подразнена шкіра. В людей, які мають проблеми з щитовидною залозою, шкіра на ліктях та колінах надмірно суха і лущиться, присутні також подразнення та висипи і підвищена чутливість. Розлади шлунково-кишкового тракту, які супроводжуються зниженням ваги, оскільки щитовидна залоза контролює обмін речовин та роботу шлунково-кишкового тракту. Проблеми з її роботою провокують дискомфорт у шлунку, діарею та тривалі закрепи. Зміна серцевого ритму, прискорене серцебиття та задишка під час фізичної активності – це одна з ознак ендокринних захворювань. Підвищена сонливість, важко прокидатися зранку, сонливість та втома турбують навіть після повноцінного нічного сну. Зниження лібідо, так, щитовидна залоза впливає на сексуальний потяг. Погіршення пам'яті. Багато людей сприймають забудькуватість як свою рису характеру, але часто погіршення пам'яті, проблема з концентрацією уваги та розумовою працездатністю можуть свідчити про хворобу щитоподібної залози. Американська тироїдна асоціація рекомендує провести обстеження у тридцять п'ять років та перевіряти щитовидну залозу кожних п'ять років в подальшому. А для того, щоб запобігти виникненню захворювань щитоподібної залози, необхідно намагатись мінімізувати стреси. Так, життя без емоційних потрясінь неможливе, але постарайтеся скоротити кількість стресових факторів. Регулярно гуляйте на свіжому повітрі і обов'язково додайте фізичну активність у своє життя кожного дня. Харчуйтесь правильно, додайте до раціону йодовмісні продукти. Найбільше йоду міститься у морських водоростях, морепродуктах, тунці, білій рибі, у яловичій печінці, яйцях, деяких овочах, редиска, картопля, спаржа, у фруктах, банани, яблука, ананаси, лимони, хурма і, звичайно ж, в йодованій солі. Також можете додати рослинні препарати на основі органічних екстрактів. Вони допоможуть підтримати нормальне функціонування щитоподібної залози, укріпити імунну систему та відновити гормональний баланс. Спробуйте, наприклад, Drimylof ULTRA.
в якому міститься екстракт кореня лапчатки білої, трави люцерни, екстракт спіруліни, екстракт ягід чорниці та екстракт ягід ацероли, який багатий на вітамін С, що укріплює імунітет та підтримує загальне здоров'я. Як ви бачите, склад цього комплексу виключно натуральний, і він не тільки підтримує здоров'я ендокринної системи, але і має протизапальні властивості, підтримує вашу імунну систему, а також цей засіб підвищує життєвий тонус, збільшує рівень енергії та усуває хронічну втому, що допомагає надовго зберегти здоров'я організму.